Вітаю! Мене звуть Анастасія, команда впровадження Servio. Ми продовжуємо навчання по курсу «Швидкий старт» та сьогодні ми розглянемо з вами створення та налаштування нових відділів, редагування вже створених відділів, важливість заповнення підприємства у відділі та додавання відділу до тарифних позицій. Переходимо до налаштувань. Вводимо логін та пароль. Наш блок знаходиться в розділі «Довідники. Відділи». Тут в нас відображаються створені вже відділи. Розглянемо на прикладі вже створеного відділу «Бар Акциз». У нас є ознака активності, заповнена назва та скорочення. Група відділів. Відділи ми можемо групувати за якоюсь ознакою для обмеження доступу, наприклад, користувачам, або для відображення звітності не по кожному відділу, а по групі. Код заповнюється автоматично. Групувати за наявності передоплати. Ця функція включає можливість сплачення передоплати по рахунку тарифних позицій, в якої встановлений цей відділ. Клас моделі – додаткове поле для статистики, не є обов'язковим. Підприємство є обов'язковим полем для заповнення. Нагадую, що обов'язкові поля позначають червоною зірочкою. Підприємство підв'язують під відділ, а відділ до тарифних позицій. Тобто в тарифних позиціях, в яких буде встановлений цей відділ, будуть здійснюватися продажі по цьому підприємству. Наш відділ акцизний, тому вказані податки, перший податок – це акциз та другий податок НДС. Також включена функція враховувати порядок податків та акцизна марка. Код департаменту, склад та примітка є додатковими властивостями для відображення в звітах. Розглянемо створення нового відділу і додавання відділу до існуючої тарифної позиції. Для створення натискаємо плюс у верхньому правому куті. Відкривається вкладка «Створення відділу». У нас вже стоїть ознака активності. Ми вказуємо назву, скорочення, можемо створити групу відділів. Для цього натискаємо на шестерінку і плюс у правому верхньому куті. Заповнюємо назву, зберігаємо та можемо обрати вже створену. Включаємо функцію «Групувати за наявності передоплати». Клас ми не заповнюємо, обираємо підприємство, по якому буде здійснюватись продаж. Цей відділ в нас без податків, тому їх не вказуємо, залишаємо це поле пустим. Також не включаємо функцію порядок податків та акцизна марка. Можемо зберегти наш відділ. Наш відділ вже створився.
Тепер можемо обрати цей відділ у тарифній позиції. Ми можемо змінити відділ або в тарифній позиції, або в папці. Для цього переходимо в Front Office, Прейскурант, меню. У нас є вже створена папка «Десерти». Ми можемо обрати відділ або в папці. Тоді у всіх тарифних позиціях, які знаходяться в цій папці, також зміниться відділ. Я хочу обрати тільки в одній позиції. Знаходжу нашу позицію і обираю відділ. Зберігаю. Також важливим моментом є те, що при створенні нового об'єкту в довіднику потрібно надати доступ вже створеним користувачам до цього об'єкту. Можемо розглянути на прикладі, тобто ми в тарифній позиції змінили відділ, але не надали доступ на цей відділ користувачу. Заходимо в наш постмодуль, вводимо код карти, можемо створити новий рахунок, обираємо нашу папку «Десерти» і бачимо, що наше тістечко у нас не відобразилось. Для цього нам потрібно надати ролі доступ до нового об'єкту. Для цього переходимо в програму, знаходимо довідники, ролі, заходимо в потрібну роль, доступ на типи об'єктів і знаходимо відділ та включаємо наш відділ відображення. Тепер можемо перевірити. Для цього треба перезавантажити POS-модуль. Вводимо код карти. Спробуємо зараз створити новий рахунок та додати цю позицію. Папка «Десерти», і бачите, що наша позиція вже в нас відобразилася, ми можемо її додати до рахунку. На цьому все. Дякую всім за увагу. Всі інші наші відео ви можете побачити в описі за посиланням. Побачимось!